Тернополяни почули гурт, який у Польщі вважають одним з найбільш перспективних в країні. «Daktari» виступили в місті в рамках дванадцятого міжнародного джазового фестивалю «Jazz Bez дві тисячі дванадцять». Колектив утворився в дві тисячі десятому, і за цей час хлопці встигли стати відкриттям року, видати альбом та закохати у себе шанувальників.
We met uh, about two years ago in, in Warsaw.
Ми зустрілися десь два роки тому у Варшаві, усі звідти, і є частиною так званої варшавської імпровізаційної сцени.
We're all from, from Warsaw, and we're also part of so-called Warsaw improvised scene. And uh, we met on jam sessions, concerts of our other bands, because each one of us also uh, plays in, in other bands.
Зустрічалися на джем-сейшенах, концертах, оскільки кожен з нас грає в інших гуртах. Ми об'єдналися і захотіли створювати імпровізаційну музику.
And uh, yeah, just we met and we wanted to, to make improvised music.
Хлопці з «Daktari» намагаються отримувати задоволення від роботи і сподіваються, що музику, яку творять, приємно слухати аудиторії. Вони також відмітили, що українські слухачі відрізняються від меломанів інших країн своїм ентузіазмом. Їм дуже приємно грати для повних залів і бачити реакцію людей. Свої концерти в Україні джазмени вважають найкращими.